ЛАРИСА ШВЕЦОВА. Що в школярика в портфелі? Я нового портфелика маю. Я до нього старанно складаю все, що в школі мені знадобиться, і на перервах мені пригодиться. Ручку, зошит, букварик, лінійку, книжку, ложку, фломастери, лійку, дві машинки, конструктор, банан, бутерброд, телефон, барабан, фарби, пензлі, альбом, олівці і копійочка є в гаманці. Треба взяти й великий пиріг, щоб я всіх пригостити ним зміг. А в портфелі вже й місця нема. І тривожуся я не дарма. Як же в школу тепер я піду? Де я друзів хороших знайду? Підкажіть, бо і сам я не знав, що я зайве в портфелик поклав. Став портфель, як великий мішок. І у вчительки викликав шок.